Рухаємось далі. Ірина, доброго дня!
О, доброго, доброго.
Ви вже така червоненька, загорівша.
Я обгорівша. <laughs> Так.
Як вам взагалі сьогодні?
Боже, було супер, супер емоції, супер е, ощущення. Знаєш, да, фізичне навантаження дуже велике було. Але задоволення просто не передати словами. Це просто, це перфектно. <laughs> Так.
Супер, дякую. Ну і Оксана, наш організатор. Оксана сьогодні влаштувала для нас справжній такий відпочинок. Ми не очікували, що поєднання саме спортового відпочинку разом з таким релаксом принесе таке задоволення. Декілька слів їй. Як же їй вдається планувати такі подорожі?
Мене надихають мої друзі.
А ну, а ну, Оксанка, скажи.
Мене надихаєте ви, наші шановні мандрівники.
Супер! Ну, якщо ви також бажаєте мандрувати, подорожувати вигідно і весело, приєднуйтесь до групи Mandry. І мандруємо!
Разом.